Привіт! Мене звати Аріна. Ти на заняттях щодо піклування про себе. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття. Сьогоднішнє заняття називається «Планування дня. Турбота про себе». Такі заняття допоможуть тобі у складний час. Сьогодні на занятті нам знадобиться ручка або олівець. Також нам потрібен аркуш паперу, де ми будемо писати розклад дня. Також нам знадобиться таке: гель для вмивання, зубна щітка, зубна паста, зубна нитка. Ще нам потрібні гель для душу і шампунь. Це заняття для дівчат про те, як повинні дівчата турбуватися про себе. Я хочу поділитися корисними порадами про планування дня. Для чого розклад дня? Кожна людина встигає зробити більше, якщо планує свої справи та завдання на день. Планувати день означає написати на папері свої завдання та час, коли ти хочеш ці справи зробити. Планувати день означає написати, що робити і коли це робити. Спочатку пиши час, коли починати своє завдання, потім пиши, що саме хочеш зробити. Знайомтесь, це Вероніка. Вероніка буде допомагати мені проводити це заняття. Вона буде показувати, як виконувати завдання. Вероніка, чи зазвичай ти пишеш розклад дня на свій день?
Іноді.
У які дні ти пишеш розклад дня на день, а в які не пишеш?
Я подумаю, я, може, і буду колись писати розклад на день.
Вероніка, як тобі краще готувати розклад дня? Словами чи малюнками?
Мені краще словами.
Давай тоді створимо твій розклад дня на будній день. О котрій ти прокидаєшся?
О 7:00.
Добре, давай тоді запишемо час, коли ти прокидаєшся.
Чим ти займаєшся після того, як прокинулась?
Не знаю.
Мабуть, вмиваєшся і приводиш себе в порядок. Можна сказати, ти займаєшся ранковою гігієною.
Мгм. Гігієна значить?
Так, ти знаєш, що значить слово гігієна? Що означає слово гігієна, як ти вважаєш?
Вмиваюсь.
Так, займатися ранковою гігієною означає вмиватися, чистити зуби і доглядати за собою. Добре. А чим ти займаєшся далі після ранкової гігієни?
Роблю зарядку.
Це дуже добре, давай запишемо в розклад слово зарядка. А що ти робиш після зарядки?
Сніданок. Я снідаю.
Чудово! Давай тоді запишемо слово сніданок. А після сніданку ти, мабуть, ідеш до реабілітаційного центру.
Так.
Давай так і запишемо центр. А у котрій ти приходиш додому з центру.
З 3-ї години я виходжу.
Тобто ти приходиш додому десь о 16-й.
Так.
Добре, давай запишемо слова «приходжу додому».
А чим ти займаєшся, коли приходиш додому?
Є вільний час.
Так, ти маєш вільний час. У вільний час ти можеш малювати, читати, дивитися телевізор, гуляти на вулиці. Добре, давай запишемо слова «вільний час». Чим ти займаєшся після вільного часу?
Готую вечерю.
Це добре. Ти сама готуєш вечерю чи допомагаєш мамі?
Сама.
Ти молодець. Давай тоді напишемо слова «готую вечерю». Після того, як ти приготував вечерю, ти вечеряєш?
Так.
Добре, давай запишемо слова «вечеряю». А чим ти зайнята після вечері?
Дивлюся щось.
У тебе знову з'являється вільний час. Ти дивишся якусь телепередачу або щось в інтернеті. Можеш почитати книгу. Давай тоді запишемо слова «вільний час». А що ти робиш після вільного часу свого відпочинку?
Вечірня гігієна.
Чудово! А що саме ти робиш під час виконання вечірньої гігієни? Приймаєш душ?
Так.
Добре, давай запишемо слова «вечірня гігієна». Чим ти займаєшся після вечірньої гігієни? О котрій ти лягаєш спати?
Після 20-ї.
Добре, давай так і напишемо. Після 20-ї – сон.
Отже, ми поговорили про розклад дня. Вероніка приготувала свій розклад дня. Тепер прийшов час наступної теми – миття рук. Спершу ми поговоримо про те, як часто людині треба мити руки. Лікарі говорять, що руки мити треба після того, як людина перейшла з вулиці. Також рекомендують мити руки перед їжею та після туалету. Добре мий руки. Зверни увагу на рухи, використовуй кругові рухи та потри долоні одна об одну. Треба зробити піну, щоб очистити всю поверхню рук. Тепер згадаймо про нігті. Не забувайте помити під нігтями, де можуть збиратися бактерії. Обережно потри пальці один з одним, особливо шкіру між ними. Згадаймо про зап'ястя. Не забувайте про зап'ястя та верхню частину рук. Тепер пора змивати мило. Змий всю піну та мило з рук під теплою водою. Витри руки чистим рушником або паперовим рушником. А що робити, якщо немає де помити руки? Якщо немає де помити руки, використовуй антисептичний гель для рук зі спиртом. Миття рук – це гарна звичка для людини, яка хоче бути здоровою. Зараз ми поговоримо про вмивання. Перше питання – коли краще вмиватися? Так от, вмиватися треба двічі на день. Зранку, коли ти прокидаєшся, і перед сном, коли готуєшся спати. Це допоможе тобі почувати себе свіжою та енергійною. Вода для вмивання повинна бути теплою, не гарячою, бо вона може подразнити шкіру, і не холодною, бо це може бути незручно. Друге питання – як використовувати мило або гель для вмивання? Обережно вимий обличчя м'яким милом або спеціальним гелем для вмивання. Починай з долонь. Розітри невелику кількість мила між долонями, а потім плавно розподіли його по обличчю. Бережи очі. Будь особливо обережною, коли миєш шкіру навколо очей. Шкіра біля очей дуже чутлива, тому нанось мало мила та м'яко мий цю частину обличчя. Якщо хочеш, можеш зробити легкий масаж обличчя під час вмивання. Це допоможе зняти напругу. Обов'язково змий залишки мила або гелю водою. Переконайся, що мило на обличчі не залишилося. Обсуши своє обличчя м'яким рушником. Доторкайся до обличчя легенько, не три обличчя сильно, адже шкіра обличчя дуже ніжна. Після вмивання можеш нанести на обличчя зволожуючий крем або заспокійливий гель.
Насолоджуйся процесом вмивання. Вмивання не тільки допомагає доглядати за шкірою, а й може бути часом для відпочинку. Запам'ятай, вмивання – це спеціальний час для тебе та твоєї шкіри. Піклуйся про себе та насолоджуйся цим моментом. Далі ми поговоримо про чищення зубів. Усі ви знаєте, що чистити зуби потрібно. І всі чистите зуби. Для чого треба чистити зуби? Щоб зуби були чистими і не хворіли. По-перше, коли рештки їжі залишаються на поверхні зубів, зуби псуються. Отже, чищення зберігає зубну емаль. Так називають поверхню зубів. Рештки їжі залишаються між зубами та на поверхні язика. Від цього зуби та ясна хворіють. Ясна – це шкіра біля зубів. Хвороби ясен вилікувати дуже важко, краще їх берегти. Отже, кожному важливо чистити зуби. Причому чистити зуби треба правильно. Чистити зуби можна тільки лише зубною щіткою, але можна застосовувати для чищення зубів ще й додаткові прилади – зубну нитку та очищувач язика. Зараз Вероніка покаже, як правильно чистити зуби. Знову запитання, як часто треба чистити зуби? І відповідь така ж сама, що й про вмивання. Лікарі рекомендують чистити зуби двічі на день – вранці і ввечері. Треба виділяти достатньо часу на чищення зубів. Треба ретельно очистити всі поверхні зубів від бруду та бактерій. Давайте виберемо зубну щітку правильно. Ось перед вами три щітки для зубів. Як правильно їх вибирати? Використовуй м'яку зубну щітку або щітку середньої жорсткості для зубів. Жорстка щітка може пошкодити ясна та поверхню зубів, яка називається емаль. Ясна – це шкіра навколо зубів. Отже, щоб не пошкодити ясна та зубну емаль, вибираємо м'яку зубну щітку або щітку середньої жорсткості. Лікарі радять купувати нову зубну щітку кожні 3 місяці або 4 рази на рік. Зубну щітку треба рухати по колу. Почни з верхніх зубів. Потім рухай щітку згори донизу на передніх зубах. Після цього чисть зуби збоку і ззаду. Коли чистиш зуби збоку і ззаду рота, рухай щітку вперед і назад по роту. Потім перейди до нижніх зубів. Не забувай про задні зуби. Люди часто забувають про задні зуби, але їх також треба чистити. Використовуй зубну щітку і для очищення язика. Дехто очищує язик спеціальним приладом, який називається очищувач язика. Кожній людині треба регулярно відвідувати зубного лікаря. Лікарі говорять 2 рази на рік. Лікаря треба відвідувати навіть тоді, коли зуби або ясна не болять. На початку деяких хвороб зубів нічого не болить, і людина не помічає хвороби. А лікар оглядає рот людини, може помітити хворобу і призначити лікування. Також лікарі можуть почистити зуби так, як сама людина цього не зробить. Пам'ятай, важливо ретельно чистити зуби щодня. Цей відеоурок для дівчат, а дівчата завжди хочуть бути красивими. Давайте згадаємо українське прислів'я «дівоча краса то довга коса». Дівчатка частіше мають довге волосся, а за довгим волоссям і доглядати складніше. Найперше, про що ми поговоримо, це розчісування волосся. Для розчісування волосся вибери гребінець та щітку з плавними округлими зубцями. Такий гребінець і щітка не подразнюють шкіру голови і не пошкоджують волосся. Як правило, розчісувати волосся варто 2 рази на день – вранці та ввечері. Тоді волосся буде менше плутатись і будуть рости нові волосинки. Розчісувати волосся треба повільно і спокійно. Не варто різко смикати волосся. Якщо волосся довге, однією рукою розчісуйте його, іншою притримуйте, щоб не виривати і не розтягувати. Довге волосся можна розчісувати, опустивши голову. Така хитрість сприяє посиленню кровообігу шкіри голови. Уникайте раптових рухів, які можуть спричинити ламкість або випадіння волосся. Завжди починайте розчісувати волосся з кінчиків, поступово просуваючись нагору. Це допомагає уникнути сплутування волосся і зменшити ламкість волосся. Так у кореня менше ризику постраждати. Після душу дайте пасмам добре висохнути, перш ніж їх розчісувати. Щоб волосся менше плуталося, можна розчесати його в душі ще перед миттям голови. Щоб полегшити розчісування волосся, використовуйте після шампуню засоби спеціального догляду, бальзами та кондиціонери. Хороша ідея причесатися перед сном, особливо якщо у вас довге волосся. Якщо шкіра голови чутлива, розчісуй волосся обережно, не натискай сильно на гребінець або щітку. Якщо волосся сухе або пошкоджене, можеш використовувати зволожуючий спрей або олію для волосся перед розчісуванням. Якщо волосся дуже заплуталось, подумай про зачіску з плетінням або хвостиком перед сном. Так можна уникнути сильного сплутування волосся під час сну. Дотримуючись цих порад, ти збережеш волосся м'яким, гладким та здоровим. Перед початком миття приготуй всі необхідні засоби. Для миття тіла нам потрібні гель для душу, мило, губка, рушник, засіб для зволоження шкіри. Підготуй засоби для душу та чистий одяг, який ти вдягнеш після душу. Коли засоби для душу та одяг для переодягання готові, закрийся в душі зсередини. В душі налаштуй теплу воду, не використовуй гарячу, щоб уникнути пересушування шкіри. Намочи шкіру під душем, потім нанеси невелику кількість гелю або мила, так мило буде пінитися.
Гель чи мило наносять спочатку на губку або на долоню. Потім гель чи мило рівномірно розподіляють по всьому тілу, роблячи м'які кругові рухи. Почни з верхньої частини тіла, з обличчя, шиї і плечей. Поступово переходь до грудей, спини, живота та нижньої частини тіла. Не забувай помити пахви. Це нижня частина під плечовим згином. Мий тіло м'якими круговими рухами, особливо там, де тіло швидше забруднюється. Наприклад, коліна, лікті, плечі. Якщо потрібно, дбайливо мий інтимні зони з використанням спеціальних засобів для чутливої шкіри. Якщо у тебе чутлива шкіра, вибирай гелі для душу або мило з пом'якшувачами. Для миття обличчя використовуй окремий гель або мило, призначене для чутливої шкіри обличчя. Мий обличчя легкими масажними рухами. Мий голову та волосся окремо, використовуючи шампунь і кондиціонер. Очисти шкіру голови м'якими рухами пальців. Не забувай помити ноги, включаючи стопи і проміжки між пальцями. Особливу увагу приділи стопам, оскільки на них можуть накопичуватися бактерії. Після миття уважно змий усі залишки гелю або мила теплою водою. Переконайся, що не залишилось ніяких слідів гелю чи мила на шкірі. Витри своє тіло м'яким рушником, похлопай по шкірі, але не натискай сильно, особливо в чутливих місцях. Після миття нанеси на шкіру зволожуючий крем або лосьйон, особливо на сухі області. Переодягнися в чистий одяг після миття, щоб відчувати себе свіжою та комфортною. Мити тіло важливо, бо миття зберігає шкіру чистою, здоровою та зволоженою. Дякуємо вам за приділений час та активну участь у нашому відеоуроці. Дбайте про себе, плануйте кожен день. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.